Понівечені понад два десятки приватних будинків, потрощені автівки та лінії електропередач. Як Нікопольщина пережила вихідні на початку випуску. Тепер вже офіційно Євгена Євтушенка звільнили із посади очільника Нікопольської ер ве а. У чому причина такого рішення? Від ста десяти до трьохсот шістдесяти вольт такі стрибки напруги у прифронтовій Червоногригорівській громаді на Нікопольщині. Від нестабільного електропостачання страждає чотирнадцять тисяч населення. Чи є вихід? Крани сухі понад два тижні під загрозою і опалювальний сезон. Мешканці Томаківської та Мирівської громад потерпають без води. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вранці росіяни дроном атакували цивільну автівку, спалахнула пожежа. Про інцидент повідомили рятувальники. Через обстріл загинули двоє людей, ще п'ятеро дістали поранень, двоє з них у важкому стані. У місті пошкоджені медзаклад, кафе, магазини та автівки. Загроза нових ударів лунає у низці прибережних громад. Місцевих закликають дотримуватися правил безпеки і перебувати в укриттях. Натомість вечір і ніч на Нікопольщині минули без надзвичайних ситуацій. Понівечені понад два десятки приватних будинків, потрощені автівки та лінії електропередач. Неспокійно на Нікопольщині було і вихідними. Під ударом були Нікополь, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Всюди минулося без жертв, утім руйнування масштабні.
Прильота не чули, тільки дим пішов, коти заревіли, і ми вийшли вже все. Перед этим туди до сусіда прилетіло, і оце до нас. Дві спальні, два окна, літня кухня, два сарая, криша. Оце все, що вилетало.
Пряме влучання у будинок у Нікополі сім'я із двома дітьми через ворожий обстріл дев'ятого листопада залишилася без житла. Про це розповіла знайома родини. За її словами, в домі виникла пожежа і господарі залишилися просто небо без елементарних речей. На допомогу постраждалим збирають кошти. Долучитися просять усіх небайдужих. Реквізити для допомоги шукайте у коментарях під цим відео. Подбайте про щонайменше триденний запас води. Це рекомендації міськради Нікополя для місцевих жителів. Все через безпекову ситуацію, яка змінюється практично щогодини. А ще посадовці звертаються до населення із проханням вчасно та в повному обсязі сплачувати за водопостачання. Від цього залежить стабільна робота підприємства. Тепер вже офіційно Євгена Євтушенка звільнили із посади очільника Нікопольської ер ве а. Причиною такого рішення – скасування допуску Євтушенка до державної таємниці. Таким чином, посадовець втратив можливість виконувати обов'язки, передбачені його посадою. Нагадаємо, Євген Євтушенко обіймав цю посаду від березня дві тисячі двадцять першого року.
Від ста десяти до трьохсот шістдесяти вольт – так стрибає напруга у прифронтовій Червоногригорівській громаді. Від нестабільного електропостачання страждає чотирнадцять тисяч населення. Місцеві кажуть, окупанти прицільно атакують енергетичну інфраструктуру. А звідси і такі проблеми. Як люди виживають та на кого покладають свої надії – у наступному матеріалі.
Приїхали, зробили, що ж ми повключали вже ж вечором, вони зробили пізно. Холодильник не робить. Кинулися у невістки, двохконтурний котел не робить. Два тюнера не робить. Ми ж не думали, що буде така напруга різко.
Пані Лідія бідкається після чергового стрибка напруги до трьохсот шістдесяти вольт. У неї та невістки погоріла в будинку побутова техніка. Каже, проблеми зі світлом в їх селі Кам'янське останні два місяці.
В час пік, от як утром і після чотирьох часов. І от з шести до восьми, оце таке сто дванадцять, сто чотирнадцять, сто сорок саме більше.
Тепер уся техніка працює вдома виключно із запобіжниками. А жінка підраховує витрати. Ремонт згорілої техніки став у шість тисяч гривень. Плюс ще придбали прилади, які підтримують рівень напруги – відсікачі та стабілізатори.
Один шістсот, а ми купили три.
Стабілізатор скільки коштує?
Стабілізатор три шістсот і невістка купила за півтори тисячі собі на котел. Ну, купили, щоб хоча б чуть-чуть холодильник не, не згорів і вовремя відключилося. Двохконтурний котел, зима йде. У мене зараз він відключений ось. Я ухожу на роботу, я відключаю, щоб не згорів. А що зимою буде?
Проблеми з електропостачанням у громаді через безперервні і прицільні ворожі атаки по енергетичних об'єктах.
Снаряд від урагану, він пошкодив на цьому місці лінії електропередач високовольтні. І дякуючи Богу, що він не долетів до житлової забудови і даний снаряд впав тут.
Олександр Ковальов показує наслідки одного з останніх ворожих обстрілів у Червоногригорівській громаді. Непотрощених трансформаторів та підстанцій практично немає.
Також є проблеми з напругою в селі Придніпровському та Мусіївці, також в самій Червоногригорівці. Ми постійно під обстрілами, постійно є пошкодження ліній електропередач, інфраструктури нашої громади.
За місяць чиновники отримали понад дві тисячі скарг від населення. Найкритичніша ситуація саме у селі Кам'янське, бо тут п'ятиповерхівки, а вони на електроопаленні.
На території села Кам'янського у нас сімсот п'ятдесят квартир, тобто понад дві тисячі мешканців, сімдесят відсотків з яких на електроопаленні. На даний час температура вночі чотири-п'ять градусів тепла, це ще жовтень, вже потреба Включати опалення, а люди не можуть просто включити конвектора, тому що вони не витягують з такою низькою напругою.
Через низьку напругу прогріти квартири майже неможливо.
Ну, у меня было и четырнадцать.
В мене було і чотирнадцять, і дванадцять градусів в квартирі. шістнадцять – це для мене взагалі спека.
Тамара Володимирівна по оселі ходить вдягнута практично так само, як і на вулиці. Каже, вдома лише трохи тепліше, ніж на дворі, а прогріти стіни не може.
А я включаю на одну, и то не на полную мощность.
Пів кіловата, а я вмикаю лише на одну і то не на повну потужність. Через те, що немає двісті двадцять, воно не віддає те тепло, що має бути.
Деякі мешканці п'ятиповерхівок вже придбали стабілізатори. Кажуть, узимку без них не виживуть.
сто вісімдесят вісім. Оце, оце так у нас, бачите? Так це ми машинку відключаємо, тоді вже там під... не, не можна, не працює ні холодильник, нічого. А на тому у нас теж воно, бачите, стабілізатор купили для котла.
Через нестабільну напругу у громаді страждає і навчальний процес, розповідають викладачі. Діти на дистанційці, уроки проходять лише онлайн, проте для стабільного зв'язку немає ні світла, ні інтернету.
Дуже поганий зв'язок. Крім того, що у нас ще і всі вишки побиті, і в нас телефонного зв'язку майже, можна сказати, немає. Дуже часто діти не можуть вийти на уроки. Навіть в селі в одній частині світло є, в іншій нема. Через відсутність напруги. Вибивала просто мене з уроку. Я вчитель, діти сидять, ждуть, мене вибиває, я не можу зайти. Та ж сама ситуація з дітьми. Я навіть бачу, що вони намагаються приєднатися, але в Zoom зайти вони не можуть.
Влада на постійному зв'язку із енергетиками, кажуть фахівці, відновлюють перебиті лінії електропередач, але капітально відремонтувати пошкоджену інфраструктуру через обстріли поки не можуть.
Остання відповідь була така, що в зв'язку з наявною загрозою життю та здоров'ю працівників О С Р під час виконання службових обов'язків ДТЕК Дніпровські електромережі призупинили планові роботи по Нікопольському району.
Ми також звернулися із запитом до енергетиків, аби вони роз'яснили ситуацію. На відповідь чекаємо. Жителі та влада Червоногригорівської громади на енергетиків покладають великі надії. Утім, не забувають про цинічність окупантів і готують критичну інфраструктуру до важкої зими. Живлення підтримуватимуть за допомогою генераторів.
На сьогоднішній день сто відсотків об'єктів соцкомпобуту забезпечені такими приладами, і ми продовжуємо отримувати таку допомогу. Щодо населення, то ситуація, я думаю, що енергетики зможуть вплинути і ситуацію вирівняють.
Пані ж Лідія, про яку ми розповідали на початку сюжету, теж готується до зими. Каже, знає, буде нелегко, але її зігріває думка про перемогу.
А от через неділю що буде, я не знаю. Я не знаю, як ми будемо жити. Головне, будемо жити, дівчатки, будемо ждати побіду, щоб ми їх побідили.
Катерина Нічик та Дмитро Вєтров про Нікополь.
Тим часом мешканці Томаківської та Мирівської громади досі без централізованого водопостачання. Крани сухі понад два тижні, під загрозою і опалювальний сезон. Все через Марганецький водоканал, що постачає воду у громади. Там, кажуть, через низький тариф надавати послугу більше не можуть. Поки ж влада Томаківської громади розв'язує проблеми, триває підвіз води. Працюють також очисні станції. Що можна зробити, яким може бути тариф та як місцеві виживають без води, розкажемо вже у наступних випусках програми. Дочекайтеся. Здай кров, врятуй життя. Мешканців Нікополя запрошують долучитися до благодійної акції. Її проводитимуть з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Запрошують усіх небайдужих. Телефони для довідок на ваших екранах. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.